Ну що, розганяємо Euro двадцять чотири разом, дивимося разом і обговорюємо, да? Підписуйте, дивіться, е, що згадаю. Можливо, хтось пам'ятає. Катар двадцять двадцять два, чемпіонат світу той дивний, коли ми дивилися без світла, під обстрілами ракет, то це все в темряві. Але дивилися, як получалося цей Катар. І навіть тоді став записувати той блог свій і щось там висловлюватися думками. Так пару випускав, і, можливо, комусь це було теж цікаво. І там було парі. Одне виникло. Хто згадає, той молодець. Е, після першого матчу, в якому програла збірна Аргентини, там сенсаційно, там один з знайомих мене підкольнув на предмет мого улюбленця, бо я ж вболіваю за Барселону, Месі, Ліонеля Месі. І я йому тоді заявив, що Аргентина буде в фіналі. І ми навіть заключили парі тоді жартівливе, хто пам'ятає, на блок Каховенки. Ну, Каховенка таке, да, вона зараз дорога, <laughs> але не в папері справа. І з кожним матчем накручував емоцій, і це було кумедно, цікаво і дало нам якихось певних емоцій. І от мене мій товариш Юра, який, до речі, зараз е, служить е, в лавах оборони України, е, то окрема історія. Юра, привіт. З Одеси він мені зараз передав привіт. Так, по-одеськи. Аля, де мій черговий прогноз? Ну, по-перше, в попередньому випуску я вже дав перший свій прогноз. Україна вийде з підгрупи. І того більше. Накручую історію. Україна виступить не гірше, ніж на попередньому Євро. Хто забувся, ми тоді вийшли в чвертьфінал. А щодо інших прогнозів, Юра, ти тоді зробив перший крок. Я зараз перший крок чекаю від тебе. І тоді ми тебе обіграємо. Як кажуть у нас в Умані, не тільки в Одесі щось говорять, як Юра сказав, як говорять у нас в Одесі, як кажуть у нас в Умані, ми чекаємо вашу пропозицію. А тоді з цього щось у нас вийде. Я думаю, що ми розкрутимо щось цікаве. Є у мене вже думок. Цілий день після перемоги України я вже там щось думав про футбол. Давно в мене такого не було. Пишіть в коментарях, підписуйтеся, робіть прогнози, коментуйте, будемо сперечатися, будемо ругатися. Ну, ругатися будуть це, якщо ви проти України будете вболівати. З іншого я не буду ругатися, буду сперечатися. Є думок, є прогнозів, є ідей. Підключайтеся, буде цікаво.